Парад перемоги без перемоги.
Танки Абрамс в Москві, но є нюанс.
Як Кремль готується до побєдобєсія?
Танки Т тридцать четыре на платформе идут пока.
Та до чого готує самих росіян?
Це буде грандіозна отечественна війна.
А також чому ціла низка регіонів Росії відмовилася від свята?
Если честно, в гробу их видали россияне, понимаете?
Підготовка до побєдобєсія у Росії на фінішній кривій. Напередодні у Москві навіть відкрили виставку західної техніки, яку російські окупанти начебто підбили в Україні і притягнули аж до своєї столиці. Але організаторам не подобається, що танки цілитимуть у росіян, тож стволи гармат пригнічують.
Крепенький!
Вони їх примусово ламали, принижували, щоб башта була зламана, цю гідравлічну систему, гідравліку ламали, щоб він вигляд був більш такий принизливий в нього.
Побєдобєсіє влаштовують на Поклонній горі. Черга поклонитися західним технологіям, як у перший московський Макдональдс. Це дійство пропагандисти називають виставкою побореної західної техніки. Ідею, звісно, вкрали в українців.
Як то кажуть, нуль днів, коли росіяни нічого не крали.
Тоді на Хрещатику ми всьому світу продемонстрували, з чим саме руський мір прийшов в Україну.
Я пам'ятаю, як верещали росіянські пропагандисти, що це накачка ненависті, що це е, ужас-кукужас. І тепер вони це спокійнісінько собі роблять.
Глядачів російського телевізора вражатимуть статистикою підбитих американських танків. За даними New York Times, таких «Абрамсів» аж п'ять.
В результате Абрамс был уничтожен, как и его репутация.
Ну, порадуются они, да. Все, через минуту, две, три это, это же забудется, понимаете? Ну, через день хорошо. Придет десятое мая, ну, пойдут новости с фронта.
А поки на Поклонній горі продовжуються ритуальні танці навколо знищеної західної техніки, на вулицю Тверську з'їжджається російська для параду побєдобєсія. Але де ж тут розпіарені Т дев'яносто, які пропагандисти називали винищувачами Абрамсів та Леопардів? Відповідь на це питання дає наша розвідка. Росія вже втратила в Україні більше п'ятисот танків Т дев'яносто, у сто разів більше, ніж ми Абрамсів. Тож це буде найбідніший парад за весь час його проведення.
От що було, то і погнали. Бо все інше або вже тут, або тут закінчилося, або готується до відправки сюди.
Самохідна артилерія на парад і взагалі не дійшла.
Этот день мы приближали как могли.
Ярси, С чотириста, Тигри та Іскандери – все це ми вже бачили на Красній площі у двадцять третьому році. І в такій же кількості. А от танків, обіцяють, буде в три рази більше, ніж минулого року. Тобто не один, а три.
Знаменитые танки Т тридцать четыре на платформе идут пока, но они будут идти своим ходом.
Але все це відбуватиметься в Москві. А що ж в інших регіонах? Майже першим від традиційного морського параду відмовився Севастополь. І це логічно, якщо подивитись це відео чотирнадцятого року, на якому так званий президент Р Ф прямує до крейсера «Москва».
Президентом Российской Федерации направляется к замыкающему парадную линию флагману Черноморского флота гвардейскому ракетному крейсеру «Москва».
І Севастополь далеко не єдиний, хто з міркувань безпеки відмовився від параду. І ви здивуєтесь, за яким принципом був складений цей список російських міст-відмовників. Але про це трохи згодом. Поки інше питання, чому вже не вперше у Кремлі скасували проведення головного атрибуту побєдобєсія, так званого маршу безсмертного полку. Нагадаю, це коли фото ветеранів чіпляють на палку і носяться з ними, хто по землі, хто по воді.
Бессмертный полк России! Ура! Ура! Ура!
Причини як мінімум дві, кажуть наші експерти. Перша – банальна економія.
І на свята грошей не залишається. Простіше сказати, все, ми заходи безпеки, ми зупиняємо, а насправді грошей немає.
Інша причина – страх. Адже серед старих чорно-білих фото росіяни побачать свіжих кольорових двохсотих.
Люди побачать, що на фотографіях вже не дідусі і бабусі Другої світової, а молодь і люди середнього віку. І, можливо, їм це не потрібно, їхній пропаганді це буде суперечити.
Тож пропагандистам доводиться знов підвищувати градус напруги. Спочатку вони боролися з фашизмом, потім з трансгендерами. Тепер їм треба денацифікувати всі країни НАТО.
Францию, как ядерную державу, придется мгновенно разоружить. Британские острова просто уйдут под воду.
Поки пропагандист Кисельов намагається потопити Велику Британію, росіяни, що приперлися в Україну, випрошують хоч щось для боротьби з дронами.
Помогите нам с помповыми ружьями, гладкоствольные, дробовики. Пойдет любое говно.
Але цього прохача росіянам не покажуть. Там інша тема, що має мобілізувати на фронт якомога більше росіян. І саме тому список міст, де заборонили парад побєдобєсія, майже повністю збігається з радіусом дії далекобійного Атакамсу.
Атакамсы триста километров. Это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону.
Україна жодного разу не била по цивільних об'єктах, не застосовувала касетні боєприпаси і не пробувала б застосовувати по цих парадах. Як кажуть, Шурік, ну це ж не наші методи, ми так не працюємо.
Але російський телевізор продовжує лякати цивільних про загрозу з повітря.
Російська пропаганда змінила все ж таки касету, і вони почали розповідати от росіянам: от смотрите, якщо ви не підете і не мобілізуєтесь, то ось ця ракета може прилетіти до вас в будинок чи ще кудись.
Будь-яка легенда працює лише деякий час, кажуть у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. Спочатку росіянам розповідали, що рятують Донбас від фашистів.
Мысль о том, что там надо спасать жителей там Донбасса, да, если честно, в гробу их видали россияне, понимаете? Не плачут в Рязани по псковскому недороду.
Але тепер порядок денний змінюється на «Росія в опасності».
Така конфета з лайна, але, мабуть, що вони планують змінити фантик. Паралельно вони тестують історію, а що якщо замінити ес ве о на слово «війна»?
Кремль наразі ставить все на мобілізаційний ресурс, адже ці відео з Румунії, Польщі та інших країн бачимо не лише ми, а й російські генерали.
И вот уже второй день куда-то тянутся силы.
И все это, надо понимать, полетит в наши войска.
Наші розрахунки показують, що з травня минулого року по травень цього українські воїни сумарно відбили триста сімдесят два квадратних кілометри нашої землі. Певно, такі ж цифри лежать і в доповідях Путіну, тож виховувати дітей у переконанні, що смерть на війні – це почесно, у Росії і далі будуть просто з пелюшок.
И наша армия пришла не захватить, а чтоб помочь.
Отже, маразм побєдобєсія у Росії з кожним роком лише міцнішає. Костянтин Павлов, факти тижня ай сі ті ві, Єдині новини.